А починали ми з грантів, які давало місто триста тисяч. Ми для вас спеціально розробляли і планували великий такий навчальний блок в програмі.
Минулого року ми почали співпрацю з такою чеською організацією «Людина в біді», з якою спільно ми, власне, намагаємося підтримувати наших ветеранів, які або починають свій бізнес, або розширюють можливості свого бізнесу. Наша грантова програма передбачає, а, в першу чергу, це великий блок навчальний, навчальна складова, це є десять днів, а, такого доволі детального навчання, яке може допомогти ветерану почати бізнес, як потім працювати там в сфері оподаткування, реєстрації. Ми запрошуємо, а, менторів, які по різних напрямках представляють ці курси для того, щоб ветерани були, скажімо, більш готовими, починаючи бізнес. Другий блок – це, власне, м, грантова підтримка, це фінансова підтримка, це гроші. З боку міста йде одна третя, це сто тисяч гривень, які ми даємо грант ветерану, а решту дві третіх, власне, забезпечує донорська організація. Тобто сумарно ветеран десь орієнтовно до триста тисяч отримує таку грантову підтримку на розвиток бізнесу.
Наразі на сьогодні в нашому суспільстві це така категорія людей, які мають зрозуміти, як їм повернутися до цивільного життя, як їм знову інтегруватися до цивільного життя, як їм знайти себе. Тому ми сподіваємось на те, що наша участь у підтримці ветеранів буде дуже значною для, взагалі для цього проєкту.
Першим і головним пріоритетом є підтримка Збройних сил. І це також включає ветеранську політику. Ми розуміємо, що Львів є більш безпечним, чим багато інших міст України. Тому наша задача випрацьовувати модель, яка потім може працювати в інших громадах нашої держави. Моя місія – подякувати нашим партнерам за підтримку і допомогу, подякувати працівникам міської ради, які роблять свою роботу, і подякувати вам, що ви разом з нами і разом ми показуємо приклад для всіх інших міст України. Нагороджується Ірина Гриляк. Оплески.
Степан Роман зробив, відкрив такий гарний бізнес по вирощуванню зеленої цибульки, тому
Богдан Сурмай.
знову для бажання бути красивими, тату-салон.
Я є власницею магазину взуття офлайн і онлайн. Продаю його уже шість років. Насправді я йшла не так за грошима, як за знаннями. Я хотіла Дізнатися більше про бізнес, тому що я не навчалася, це не була моя, наприклад, спеціальність, і я не знала всіх нюансів ведення самого бізнесу. Тобто я продавала взуття так, як відчувала, за, ну, за своїми якимись внутрішніми відчуттями. Тому, перш за все, я йшла за навчанням, але мала таку можливість ще впродовж цього навчання написати грант. Я отримала машину і ми влаштували водія. Я тепер маю більше часу для просування свого товару, для того, щоб створювати контент і продавати більше. Розказувала насправді дуже багато різних нюансів по менеджменту, по організаційних моментах, по психологічних моментах. Тому я для себе взяла дуже багато з цього навчання. Ну, от, власне, те, за чим я йшла, я це знайшла там.
Це є додатковий розвиток для людей, для того, щоб інші гуманітарні організації. Ми впевнені в тому, що а, нас.